Підіймаємось спочатку від колін, а потім тільки корпус. Вдих. Три. Два. Тримайся. Три. Чотири. Нехай трошки інтенсивності буде. П'ять. Привіт, я вітаю тебе на тренуванні саме сьогодні. Дуже рада тебе бачити. Приготуйся до вправи з диханням. Через низ, вгору і просто видих. І вдих, видих, і вдих, видих. Повторюємо. Ще три рази. Два. Один. Дуже добре. Зараз фіксуємо позицію замка пальцями за собою, зажимаємо лопатки разом і робимо присідання з нахилом корпусу. Ноги на ширині плеч. Ми опускаємо корпус спочатку, потім згинаємо коліно, присідаємо так, щоб п'ятки трималися на підлозі. Підіймаємось спочатку від колін, а потім тільки корпус. Це технічно правильне виконання присідання. П'ятки мають стояти, коліна, корпус. Один. Видих і вдих. Видих на присяд. І два. І видих. Три. І видих. Чотири. П'ять. Тримай корпус просто рівним. Не треба прогинатися, нічого додатково робити, просто рівнесенько. Головне, щоб ти зрозуміла технічно правильний початок виконання. Корпус, коліна, коліна, корпус. І сім, вісім, дев'ять і десять. Прекрасно. Потягнись ручками вгору. Вдих. І ось тут прогнись на маленький присяд вниз. На один, два, три, чотири. Ще раз так само. Замочок і один, два, три, чотири.
І один. Розкривай лопатки. Два, три, чотири. Ще. Один, два, три, чотири. І останній. Один, два, три, чотири. Прекрасно. Зараз тримайся об кут чогось, своєї опори. Неважливо, можеш просто за опору триматися або за стол, або за стілець. Ми стоїмо на одній нозі, але зігнутій. Зараз робимо крок назад, але коліно має зайти за коліно. Тобто ми трошечки за себе і ось сюди, на рівну лінію зі стопою. Присідаємо вниз, торкаємось повільно коліном, підіймаємось і ногу до себе. При, постійно на м'якому коліні. Приготувалися. Один. Ми працюємо дуже повільно на зігнутій нозі. Два. Видих. Вдих. Три. Повільно. Чотири. Нікуди не поспішати. І п'ять. До восьми. Шість. Коліном торкнутися легесенько. І сім. І останній. Вісім. Зігнута нога. На іншу ножку тримайся за будь-що, присядь і трошки за себе. Один. Видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Закінчили. Встряхни ніжками. Постав ніжки знов на ширину плеч, ручки зараз перед собою. Ти нахиляєшся вниз, згинаючи коліно, поки твій поперек тримається рівним на трошки м'яких колінах. І підіймаєшся, скруглюючись вгору. Ось тут видих. Ось тут затискаєш сідниці на вдих. Видих. Вдих. Один. Два. Три. Чотири. Затискай сіднички, щоб саме вони підіймали. Ось тут рівна спина. Ось тут затиснуті сідниці, кругла спина. Рівна.
Кругла. Один. Ми продовжуємо два і трошечки набираємо з тобою темп. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім. Продовжуй зі мною, нехай сіднички палають. П'ять, чотири, три, два, один. І ще один, два. Тримайся. Три, чотири. Нехай трошки інтенсивності буде. П'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять. Ще три, два, один. Ти молодець. Розтягни спину. Похитай з однієї сторони в іншу. Два, три, чотири, шість, сім, вісім. Вирівнятися. Розтягнути одну ножку в сторону, ось таким чином. Іншу ножку в сторону, ось таким чином. Одну ножку до себе притягнути на рівній нозі, наскільки змогла. Іншу на рівній нозі, наскільки змогла. Супер. Одна ніжка рівно, потягнутися до неї, стопочка передня наверх флексиком. І на іншу. Два, три, чотири. Вдих. Ось так швидко закінчується сім хвилин, і вже відчувається, що хочеться займатися довше. Але не поспішаємо. Найголовніше – це завжди починати спокійно для власного тіла. Вже потім можна зростати до чогось більшого. Дякую тобі за сьогоднішнє тренування. Чекаю тебе на наступному.